Перед вами два кілограми телятини молодої. Купляла в нас в фуршеті на п'ятсот п'ятнадцять гривень. Банки чисті, стерилізовані, кришки також. Знадобиться перець горошком, духмяний, лавр, сіль. І так як телятинка пісна, я буду використовувати свиний смалець домашній. Так, покажу це м'яско, яке воно. Я його добре помила і трішечки обсушила. Порізала м'ясо на шматочки, от на такі приблизно. Зачистила його добре, от стільки відходів буде котикам. І зараз буду формувати баночки. На низ банки я поклала вже малесенький шматочок лавру, п'ять штучок гіркого перцю, одна штучка духмяного і пів чайної ложки солі. І буду викладати м'яско до половини. Так, утрамбовую його. Так. І тепер ще додаю пів чайної ложки солі. І далі викладаю м'ясо. Достатньо. І поверх відправляю столову ложку смальцю. І міцно-міцно закриваю. Так буду робити з кожною баночкою.